Прекрасний сонячний день, аби тим гарним сонечком та й випалити нафіг всю ту нечисть, що припхалась на нашу землю з війною. А нам з вами поговорити про той його снаряд. То є в нас Lifan CitiR двадцять п'ятого року випуску. Ось такий о снарядик. І сьогодні ми будемо говорити про його плюси, мінуси і все решта. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик. Гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. Lifan CitiR двадцять двадцять п'ять. Ось така штука. Трохи вони переграли його з CitiR попереднім. Відосик є на каналі, можете там знайти собі, перейти і подивитися. Що змінилося? Е, зараз будемо розбиратися в тому відео. Якщо подивитися тако по візуалу, то зразу і не ясно, що змінилося, бо мотор лишився той самий, нічого вони з тим не робили. Зірку, зірка тако виглядає тут, але то вже власник хотів добитися більше швидкості, але нічого в нього не вийшло. Зробили вони отаку світлу накладочку відбивну. І так по мотоциклу ще багато таких відбивних штук в нас є. Що додає йому трохи візуального прикола і видимості на дорозі, але загалом робить його старпьорським. Перше, що в мене було, коли я побачив той мотоцикл, то враження, що мотоцикл явно під діда. Ну от таке, от ось сідушка під таку, знаєте, масивну задницю. От його такий от, типа, вигляд в нього як турист. Але ніфіга то не турист. Ну, коротше, не знаю, пишіть, що ви думаєте. Може, з кофрами воно виглядало би по-другому, але наразі виглядає то паскудно, по-другому не можу сказати. Іде у нас от такі от два ззаді типу газомасляні амортизатори з регулюваннями, їхня робота під великим питанням. Барабанний тормоз в нас іде ззаду. Мотор в нас іде ліфановський.
сто шістдесят три F M L два на масляному охолодженні, що означає, що з коробкою передач, а саме з його перегрівом, є в нас питання, бо охолоджується не мотор водичкою, а масло і коробку то все діло охолоджує. Е, мали передати і доставити отакі о світильнички ще з завода, але щось пішло не по плану, то власник доставив сам. Не знаю, чи виглядає то так само, чи ні, не знаю. Будете в салоні, то собі подивитеся. По тормозам. Іде у нас спереді дисковий тормоз, двохпоршневий, no name, все в кращих китайських традиціях. Діаметр, ну такий, не знаю, може двадцять п'ять, двісті п'ятдесят міліметрів, десь там. Но не триста точно. Е, що ще можна про нього сказати? По управлінню. По управлінню, в принципі, все стандартно. Моргалочка теж, підсосик виведений тут. Що прекрасно, руль. Руль, кажу, руль як в діда. По приборочці. Приборочка отакова, типу сучасна, нейтралочка, то наш такий цей, в принципі, видима, але на мене маловата. Я би замість нуля ставив ту нейтралку, щоб було її гарно видно. Є старт-стоп мотора. Ну і все, далі тут вже якась штукенція, то що. Ага, то виведено на ті во світлячки. Сама фара у нас звичайна, але є невеличкі ледовські отакі во сучасні приколи. Так, виключаємо то чудо-юдо. Наїздив він у нас від роду вже сім тисяч кілометрів. За сезончик на ньому нагаратали. Е, от така, така ситуація. Що по резині? По резині вмерла та резина за сім тисяч. Так що з гарного, з гарного в мене все. Так що традиційно після заставочки переходимо говорити про косяки даної техніки.
Пацики на Моциках.
З повним баком геліка.
Діда мопеда. Отако я собі його назвав. Тут же власник приробив йому Акраповича, бо не чути його з вихлопом. Е, хтось свариться на то, але я як мотоцикліст скажу, що Акрапович на даній техніці то прекрасно, бо то ваша безпека, вас здалека чути і всі розуміють, що ви їдете. Стосовно дизайну, дизайн жахливий. От попередній сі ті ар мені подобається набагато більше, якось лаконічніше, то все в нього скомпоновано. Тут якось ото заднє колесо трохи не дотягує, але кажу, то може через то воно так виглядає, бо запхав в базу колесо власник, бо міняв цепок, міняв зірку, була сорок шість, він поставив тридцять дев'ять, Я думав, що швидше поїде, але нічого в нього з того не вийшло. Може, він швидше їде, але тяга від того пропала. Відео є на каналі, що буде, якщо ви будете міняти зірочки, то теж можете собі переходити, дивитися, аби ви не страдали тою фігньою, ми вже то за вас зробили. Мотор старий як світ. Е, йде в нас верхньо, напевно, наскільки я розумію, йде верхнівальний. Е, стартер, ну все, все стандартно, от тому, не знаю, якщо вам буде видно, сто шістдесят три еф ем ел на п'ять, е, на п'ятиступеневій коробці передач, то все чудо в нас іде. Кажу, пластмаса, ну пластмаса як пластмаса, зібраний, ну ручечка в Lifan е, був там в попередній чи в наступній серії буде, не знаю, мені подобається більше, як то реалізовано. Тут десь падав вже, відпав у нас крашпед один. Ось такі во вилка в нас іде не перевернута, теж танковата, як на мене. Ну, але то є у нас двохсотка, знов таки сто сімдесят п'ять, дай Бог, би було на карбюраторі П З, напевно, двадцять вісім, я собі так думаю, бо тридцятку і далі тут нема змісту ставити. Коней десь, напевно, біля сімнадцяти в тій штуці, але то все не важливо, бо кажу, зовнішній вигляд тої штуки, ну взагалі, взагалі, як на мене, дизайнери Lifan на той раз дали в штангу е, з тим дизайном, бо кажу, хотіли вони зробити типа туриста, ну але який, бляха, двохсотий мотор на туриста? Та, ну, тут просто візуально дивишся і хотілося хоча б трьохсотку сюди запхати, тоді воно було би якось масивніше і може би заграло другими красками. Е, це во, то мухобойка, вітрозахист, не знаю, як то назвати, кажу, ну виглядає то все, ну тупо по-дєдовськи. Може десь таке, якщо подивитися, то типа прикольно, але хіба відходиш назад і зовнішньо дивишся, ну не знаю, у мене то все визиває якісь такі, ой, не знаю навіть, як вам то сказати, не можу підібрати слів, бо стоїть власник і його обіжати не хочеться, і, і в принципі, і сказати нема що. Та о, лапка теж виглядає якось, ну, дішманськи. І все, як є воно, коротше, та якби не знаю, той дизайнер, що він там курив, не, коротше, не знаю. Є в нас кікстартер окремо, але судячи по тому, ніхто ним ніколи навіть не користувався. От такі лапки заднього пасажира. Ну, по сідушці от якраз їздити вдвоєм. Кажу, може з кофрами, то все виглядало би якось інакше.
Але вісім-сім, точніше, тисяч проїжджено. І звернень поки по заміні масла і хіба обслуговувався. Тобто з тої сторони техніка себе виправдовує, тобто їде. Але зовнішність, кажу, зовнішність така, напевно, більше сорок, а то й п'ятдесят плюс, я би сказав. Так, молодому пацанові я не думаю, що варто було би купувати таку техніку, але про смаки, як то кажуть, не спорять. Ззаді в нас іде звичайна лампочка, ніякого леда, нічого такого в нас нема. Яка ціна того агрегата? Ну, от, шістдесят тисяч, каже власник, він віддав. Ну, за шістдесят тисяч, в принципі, то стандартна ціна, кажу, хіба є питання до візуалу. Тут китайці, як на мене, трохи промахнулися, бо я якби прийшов в салон, я би собі, напевно, таке не купив. Кажу, бо руль виглядає старий, ота форма вже давним-давно втратила е, вообще своє до, до існування, скажімо так. Є в нас ще зарядочка ю ес бі-шечка тут на один вихід. От, можна щось тут примурдрити. Ну, коротше, от такий во старперський ліфанчик в нас сьогодні на обзорі. Зараз прокатнемося, подивимося, як він в ходу, що їде. Е, от, так що погнали займатися тою чудовою справою.
Пацики на моциках.
З повним баком бензину.
Отако звучить та наша цяця, а ну, газани. Кажу, то хоч чути, коли ти їдеш, що ти десь їдеш, і в наших автомобілістів, не звикнувших до того, є шанс вас почути. Ну а зараз дивимося, як та штука їде. Отакий от той був Lifan, не знаю, кажу, дивіться, якщо вам подобається щось таке, е, і вам п'ятдесят років, то можете, в принципі, собі брати, бо кажу, проїхав сім тисяч кілометрів і без нарікань. Єдине, що власник, молодий хлопець, не знаю, як він на то повівся, то хотів додати собі швидкості, але нічого гарного в нього з того не вийшло, бо карбюратор плюс мотор древній, і, ну, не про скорість, не про скорість той мотоцикл, він таке би бульбу возити, понапихати файну, тако сидіти собі зручно, елегантсько, має таку сідушку, що там троє може влізти, не то що двоє. На тому я буду закруглятися, так що свої думки можете писати в коментарях до того відео. Звісно, не забуваємо за зе ес у, донатим, підтримуємо пацанів. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім пока!